Тернопільська область звітує першою в Україні. Альпіністське обладнання, засоби для визволення тих, хто опинився у полоні власного авто під час Д Т П, та знешкодження вибухонебезпечних предметів. Пристосування, щоб допомогти тим, хто потрапив у будь-яку складну ситуацію. Завдяки співпраці з польськими спеціалістами наші вогнеборці навчилися надавати першу медичну допомогу за європейськими стандартами. З такою технікою можна боротися і з вогняною стихією, і з високою водою, і з хімічною та радіаційною небезпеками. Бракує хіба підйомників, щоб досягати дахів багатоповерхівок, найдовша драбина – тридцять метрів. Та чи не найголовніше – профілактика. Минулого року кількість пожеж знизилася на шістнадцять відсотків, кількість загиблих – на двадцять п'ять відсотків.
Під час виникнення надзвичайних ситуацій різноманітного характеру управлінням, як одним із основних координуючих органів, проводили залучення та координацію роботи сил та засобів Тернопільської підсистеми Єдиної державної системи цивільного захисту. Здійснювалися рішення по розстановці наявних сил і засобів для проведення аварійно-рятувальних та інших невідкладних робіт. Організовувалася їх взаємодія із службами цивільного захисту.
Незважаючи на складності з фінансуванням, минулого року у краї виконували комплексну програму з цивільного захисту області на дві тисячі дев'ятий – дві тисячі тринадцятий роки.
На жаль, ви знаєте, ну, обласний бюджет не був прийнятий і, відповідно, незадовільне фінансування комплексної програми. Ми отримали в кінці року чотириста вісімдесят п'ять десятих тисяч гривень на заходи щодо даної програми. На жаль, Державна казначейська служба не дала нам підтвердження на використання даних коштів. Було реалізовано всього-навсього сто двадцять сім і одна тисяча гривень на погашення заборгованості по системі оповіщення. Проводилось фінансування Тернопільської рятувально-водолазної служби, важко, з потугами, але завдяки допомоги районам, за ти-, з тими угодами, які були складені з обласною радою, ми все-таки вийшли на суму мільйон сто тридцять п'ять тисяч гривень для фінансування рятувально-водолазної служби.
Там, де немає рятувальних частин Державної служби з надзвичайних ситуацій, утворюють підрозділи, які фінансують з місцевих бюджетів. На колегії відзначили найкращих.
За підсумками реальних дій щодо організації і забезпечення захисту населення і території від надзвичайних ситуацій, виконання розпорядження голови обласної адміністрації, вказівок начальника цивільного захисту області за дві тисячі тринадцятий рік в кращу сторону слід відмітити ланки Тернопільської підсистеми цивільного захисту Зборівську, Бережанську та Підволочиську, служби цивільного захисту, протипаводкову, охорони громадського порядку, гідрометеорологічну, підрозділів управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в області.
Позитив, який я хочу відмітити в цілому роботи по області, це п'ятдесят два відсотки проведена інвентаризація захисних споруд. По Україні сорок дев'ять відсотків, краще. Регіональний резерв медикаментів, медики непогано працюють, дев'яносто шість відсотків, сімдесят сім відсотків по Україні.
Забезпечення лікарень автономними джерелами жив- живлення у вас на сто відсотків дизель-генератори там поставлені, вісімдесят п'ять відсотків по Україні.
Система оповіщення населення в області, як і в державі, потребує модернізації. Хімічно небезпечні об'єкти не мають засобів захисту, а захисні споруди не завжди належно утримують. Незважаючи на недофінансування, край готовий до похолодання, яке прогнозують синоптики, і снігових заметів.